У вас точно є гроші? Перше, що я почула, коли просто запитала, чи ще є в продажу квартира. Дзвоню по оголошенню. Квартира коштує 55 тисяч доларів. І запитую у ріелтора, чи актуальна квартира. А він мені: "У вас точно є гроші? Бо якщо нема, я навіть не хочу їхати здалеку". Так і хотілося сказати: грошики у нас, звісно, є. Ну, знаєте, в пачках такі, як ви любите. А далі він ще й додає: і торгуватися не можна. 48-47 тисяч ця квартира коштувати не буде. І от знаєте, що мене дивує? Ніби я питаю про пентхаус у центрі Нью-Йорка, а не про квартиру за 55 тисяч у спальному районі. І я сумніваюсь, що, маючи таку розмову з ріелтором, ви би взагалі пішли дивитися на цю квартиру, а не те, що її купувати. На ринку нерухомості важливо не тільки, що ти продаєш, а й як. І коли з тобою спілкуються зверхньо, це говорить лише про рівень сервісу, а не про цінність квартири.